Верховний суд Сполучених Штатів Америки вчора, у середу, 26 лютого, призупинив введення в дію рішення судді Аміра Алі, яке він прийняв 13 лютого, щоб адміністрація Трампа розблокувала надання допомоги, іноземної допомоги через Держдепартамент та Агентство з міжнародного розвитку USAID. Бо з першого дня, коли Трамп вже прийшов після інаугурації 20 січня у Білий дім, він якраз прийняв рішення щодо припинення надання допомоги. Але були подані позови, і мова йшла про розблокування 2 мільярдів надання цієї іноземної допомоги. І це мало бути прийнято рішення до півночі у середу. Суддя, головний суддя Робертс Верховного суду дав адміністрації Трампа час до полудня п'ятниці, щоб вони дали відповіді на всі нагальні запити судді Алі, які були прийняті у його рішенні 13 лютого цього року. Отже, ми бачимо, що боротьба за іноземну допомогу вже всередині штатів також продовжується, але, напевно, нашим реципієнтам цієї допомоги в Україні варто змиритися з тим, що навряд чи вони будуть отримувати допомогу. Хоча дуже сподіваюся, що допомога, яка надавалася в сфері охорони здоров'я і все-таки освіти, в той чи інший спосіб потім буде згодом вирішена.